Старшокласник Владислав Рудик за допомогою симулятора вчиться керувати дроном. Каже, вдома має аматорський квадрокоптер, а у центрі національно-патріотичного виховання відточує навички.
На професійних дронах я поки що ще не літав, але мені це досить подобається і плюс програма, на якій ми вчимось літати, ну, реально дуже реалістична і класна.
Це вже другий такий навчальний центр у Львові на базі однієї зі шкіл, де проходять уроки захисту України. Тут є тир, у якому учні вправляються у стрільбі з пневматичної гвинтівки.
По готовности по мишеням огонь.
Вчора в мене був самий перший урок зі стрільби. Ми збирали автомати, також ми стріляли ними. Мені воно дуже сподобалося, також я допомагала хлопцям їх збирати. І мені здається, що це просто лежить близько мені до серця.
Також у навчальному центрі для школярів обладнали лазерний симулятор для стрільби з автомата Калашникова. Тут можна запрограмувати різні мішені, як рухомі, так і нерухомі, зімітувати стрільбу з різних відстаней та за різних погодних умов. Старшокласниця Олена Кондера намагається вразити віртуальну ціль.
Спочатку мені було страшно дуже, але коли вже кілька разів постріляла, то стало набагато легше.
Також для старшокласників проводять заняття із домедичної підготовки. Для цього облаштували спеціальне приміщення. Предмет «Захист України» обов'язковий, тож учням ставлять оцінки, каже директор школи Мирослав Гіль.
Ми не розмежовуємо на хлопців і дівчат, оскільки навики, ті, які будуть у нас у центрі надаватися, потрібні і дівчатам, і хлопцям. Це і медична, і тактична якісь певні навики. В нашу школу приходять учні з 8 шкіл даного району.
Загалом у Львові планують облаштувати 12 таких центрів національно-патріотичного виховання, каже начальник міського управління освіти Андрій Закалюк.
Ці центри, головний аспект є на всі, власне, грані викладання предмету захист вітчизни і військової підготовки. Перше – це надання якісної домедичної підготовки. Ви бачите, що є окремий клас, окреме приміщення, манекени, повністю все закуплено. Друга річ – це є клас тактичної підготовки, де будуть комп'ютери, мультиборди, імітація польотів на дронах, зразки зброї. В програмі є відвідування дітьми військових частин, відвідування дітьми реабілітаційного центру Амбровкін, виїзди за місто, проведення польових зборів. Це цілий комплекс і ціла програма.
За словами Андрія Закалюка, всі інструктори, які навчають старшокласників, мають військовий досвід. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.